Вночі приблизно о першій ночі та о четвертій було обстріляно наше місто. А що стосується міста Миколаєва, було дві ракети типу «Смерч Торнадо С» по центру міста. Хочу зазначити, що це не високоточна зброя і було лише дві ракети, тобто чи у окупантів не вилетіли всі інші ракети, чи вони навмисно тероризують цивільне населення, обстрілюючи центр міста неточними ракетами. Так, також було чотири ракети типу С триста в промзону без жертв і дві ракети в населений пункт, ну, суміжний до Миколаєва. Ну, знищена була зупинка автотранспорту та декілька пошкоджено цивільних будівель. На загал без жертв. Також був обстріляний з артилерії місто Очаків та громади всі по лінії фронту Баштанського та Миколаївського району, що знаходиться на південь від Миколаєва. Жертв немає, але є певні збитки, скажімо так. Також випадково, наскільки я розумію, одна з ракет С триста попала знову в водогін, який був під дорогою. Зараз ми це лагодимо.